Ваші Високопреосвященства, всечесні і високопревелебні отці, дорогі брати і сестри. Перш за все, я хотів би привітати вас всіх від імені Львівської єпархії Української православної церкви Київського патріархату. Привітати цю поважну наукову конференцію в рамках екуменічного тижня, який кожного року проводиться у Львові. На жаль, мушу перед всіма вибачитися організаторами, оскільки я вперше, як львівський митрополит, присутній на такому заході і на одній із цих наукових конференцій. Хочу сказати, що фактично я прийшов до вас від такого заходу, який відбувся щойно на факультеті культури і мистецтв Львівського національного університету. Там є 10 років факультету, і ми спільно з капеланом отцем Тарасом освятили там каплицю. І коли я вже йшов від цих гостинних людей, я собі подумав, що ось їду на конференцію, яка носить назву «Спадщина, Другий Ватиканський собор», спадщина, тобто і цього собору. І ось подумав, ми освятили престол там. Ну як, каплиця, престол, на якому, звичайно, я знаю, що ми порізно, але будемо звершувати божественну літургію. Що це є? Це можна віднести до спадщини Другого Ватиканського собору. Звичайно, що головний мотив цього собору – це була єдність. Але, на жаль, я мушу сказати і про друге. Кожен із нас, готуючись до цієї конференції, хотів познайомитись бодай з поверховою літературою про Другий Ватиканський собор. Її є чимало. Для послідовників, скажімо так, Російської церкви про Другий Ватиканський собор можна було дізнатися через книгу митрополита тоді Ленінградського і Новгородського Никодима Ротова «Папа Іван 23». Така була в нього книга. Потім в нас вже з'явилося в перекладі, звичайно, російською мовою доступне п'ятитомне видання історії Другого Ватиканського собору.
І, звичайно, що мені здається, коли ми гортаємо ці сторінки, ми себе, можливо, десь всередині караємо за те, що ми фактично, ну я маю на увазі православна традиція, православні християни дуже мало знаємо про цей собор. Можливо, хтось мені заперечить із тих, хто досліджує ці екуменічні зв'язки між Римсько-католицькою церквою і православною впродовж уже оцих десятків років, які минули після Другого Ватиканського собору. Але я, навіть будучи ректором поважного закладу Київської духовної академії семінарії, не дуже чув багато про те, щоб ми так говорили відкрито про спадщину Другого Ватиканського собору. А мені здається, що ця спадщина, вона в якійсь мірі входить в той порив, в той рух, який стався в православних церквах в зв'язку з скликанням Всеправославного собору. Мені здається, що православні церкви якраз зараз хочуть дати відповідь тим постановам і рішенням, які були на Другому Ватиканському соборі. І у пошуках оцього зібрання все ніяк не може зійтися, але ми віримо, що ми зійдемося. Тобто в пошуках цієї спадщини православна церква, як вселенська, скажімо так, церква всіх автокефальних церков, скільки їх є, ми хочемо дати в якійсь мірі відповідь на ті постанови, на ті зауваги, які робив Другий Ватиканський собор. Для мене це дуже цікаво, особисто для мене. Я дуже радий, що я сьогодні присутній на цій конференції. Всіх вас вітаю, бажаю плідної праці, гарних виступів, доповідей цікавих, змістовних, які в якійсь мірі ще більше познайомлять нас з історією Другого Ватиканського собору. Дякую всім за увагу. Слава Ісусу Христу!